Вже є конкретні дії, зокрема, які ми обговоримо на початку з Сергієм Лещенко, радником керівника Офісу президента України. Сергію, вітаємо вас.
Вітаю.
Звісно, що заклики до миру, до перемовного процесу від Нарендри Моді – це теж дуже добре, але вже є і конкретні результати цього візиту, от, зокрема, міжурядові угоди, фармацевтика, економічні зиски України так само можуть бути тут в цьому, але так само і оборонні. З огляду на те, що Індія активно купує зброю, в принципі, звідусіль, там і у Сполучених Штатів, в Росії, в інших країнах, то чим можемо ми бути обопільно цікаві, наприклад, в цьому питанні цим двом країнам, Україні і Індії?
Давайте так, всі такі делікатні теми в прямому ефірі не обговорювати. Очевидно, що Україна стає лідером в частині розробок для поля бою, і те, що українські винаходи вже використовуються, на жаль, в інших гарячих точках, ми це вже бачили. І не тільки українські винаходи, а також українські фахівці показували свою майстерність. Тому нехай це залишається конфіденційною інформацією. Якщо свого часу вона буде декласифікована, то тоді про це будемо говорити.
Добре, давайте тоді обговоримо стан Укрзалізниці на зараз, тому що припинені рух поїздів, ви в своєму телеграм-каналі про це питали, можливо, на зараз ви уточните цю інформацію. І енергетики, і комунальні служби, вони зараз десь відновили роботу водопостачання і світла, зокрема, на правому березі столиці. Якісь міста оговтуються після ракетної атаки і шахедної атаки, яка на зараз триває. Але готовність нашої енергетичної системи до сьогоднішнього дня, до цієї ракетної атаки.
Дивіться, щоб енергетика несла найменші втрати, то мають відбутися відключення до того, як нанесені удари. Тоді удари, які наносяться, вони приводять до таких масштабних руйнувань. І, відповідно, наскільки мені відомо, то частина цих об'єктів була вчасно відключена, і наслідки не будуть катастрофічними, наскільки було заплановано в московських кабінетах. Що стосується енергетики, то тепер, що стосується залізниці, то російська пропаганда, є такий канал Юрія Подоляка, повідомляє, що, мовляв, ледь не колапс залізниці, що частина залізничних гілок вже без електроживлення, тому завмерли вантажні перевезення, тепловозів вистачає лише, щоб проводити пасажирські потяги дальнього слідування. Ну, спростовувати це в прямому ефірі теж, напевно, не варто, тому що якщо вони все вірять, то нехай вони все вірять. Але по факту, ну, справді, якщо немає напругу в мережі, то тоді є дизельні тепловози, і Україна має достатньо розгалуджену мережу для того, щоб, якщо зупинився рух, протягом там короткого терміну підігнати тепловоз, який буде тягнути в разі, якщо немає струму. Достатньо і дизеля завантажено, сховище зберігається для того, щоб не відчувати більше місяця. Потреба закрита наперед. Що стосується, ну, загалом ситуації з ударами, то, звичайно, тут розрахунок був на те, щоб як можна більше руйнувань нанести, в тому числі по цивільній інфраструктурі, по енергетиці. Вони вважають, що це вразливе місце для української економіки. В принципі, так воно і є. І за ці удари будуть відповіді, як написав Андрій Єрмак, глава Офісу президента, в своїх соціальних мережах, що це не залишиться без реакції з боку України. Залізниця працює нормально, є певні затримки, але ці затримки вони будуть недолужені, а ті, хто запізнилися на потяги, вони зможуть вирушити в подорож найближчим потягом в тому напрямку, який вони планували. Резервні тепловози виведені на маршрути, а приміський рух також
Так, у нас ще одна... Зрозуміло. У нас ще одна тема до вас є. Ви згадали просто про високі кабінети, вжили такий термін на Російській Федерації, я би так сказав. Тоді там давайте згадаємо і про реакцію росіян, зокрема на рівні посольства Росії у Франції щодо арешту Дурова, засновника телеграм-каналу. Отже, засновник соцмережі Телеграм Павло Дуров не зміг швидко вийти під заставу. Французькі слідчі продовжили термін його перебування під вартою до 4 діб. 39-річного мільярдера звинувачують в тому, що він не вжив заходів проти злочинного використання Телеграм і не співпрацював з правоохоронцями. Відповідно, за версією слідчих, він є співучасником кримінальних дій, що здійснювалися через цей сервіс, а саме наркоторгівля, педофілія та шахрайство. Нагадаю, що Дуров розбагатів завдяки заснованій ним соціальній мережі ВКонтакті, найпопулярнішій в Росії, нині забороненої в Україні. В 14-му на фоні вторгнення Росії до Криму він продав її і виїхав за кордон. Дуров зробив це нібито через тиск ФСБ, яка вимагала від нього надати доступ до переписок українських користувачів ВКонтакті. Тоді ж з'явився Телеграм, який позиціонувався як захищений та вільний від цензури сервіс. Показово, що російські пропагандисти активно виступили на захист Дурова, попри те, що влада Росії неодноразово заявляла, що заблокує Телеграм.
Пане Сергію, давайте поговоримо про те, як ви припускаєте, далі розгортатиметься ситуація з Дуровим і чому він полетів до Франції, на що він сподівався?
Це найбільша загадка до сьогоднішнього дня. Ніхто не знає відповіді, чому він полетів, знаючи, що в нього є французький паспорт, і, відповідно, на нього поширюється юрисдикція Французької Республіки, а ті ордери на арешт, які були виписані, вони миттєво були реалізовані. Можливо, він думав, що ордер на арешт не так швидко виписується, можливо, він думав, що його запросять на розмову, і він після цієї розмови зможе далі вільно пересуватися. Ну, згадайте, в російській практиці затримували вже у Франції Михайла Прохорова, російського олігарха, за скажімо так, розгульний спосіб життя з ескортницями в Куршевелі. Він там провів певний час під вартою, а потім його відпустили. Можливо, Дуров теж думав, що його затримують на якийсь там короткий проміжок часу, він дасть пояснення і далі буде рухатися за своїм маршрутом. Але, звичайно, це дуже показова історія. Ти там, умовно кажучи, зранку цар і король життя живеш в Дубаї, сідаєш в приватний літак, а ввечері вже сидиш в буцегарні в Парижі і не знаєш, що тебе чекає. Це дуже хороший показник того, як працює західна демократія. Без озирання на статуси, на капітали вона реалізовує свої мандати на розслідування важких і особливо важких кримінальних злочинів, а саме поширення наркотрафіку, поширення зброї, поширення терористичних наративів, поширення дитячої порнографії через мережу Telegram. І все це було реалізовано через небажання, все це було зроблено, власне, всі затримання, через небажання самого Дурова давати інформацію європейським правоохоронним органам. Що б вони зараз не казали, я думаю, будь-яка свідома там сучасна людина точно знає, що в Телеграмі всі ці перераховані біди, вони доступні протягом одного-двох кліків і, звичайно, жодного серйозного намагання зупинити поширення цих негативних явищ в Телеграмі не було зроблено, і це вилилося у відповідні наслідки для Дурова. А далі його чекатиме рішення слідчого судді, на те і західна демократія стала вінцом, власне кажучи, людського розвитку, що ми не можемо прогнозувати, яке буде рішення слідчого судді. Якщо це високий ризик втечі, високий ризик впливу на слідство, високий ризик підкупу правоохоронної системи, то, звичайно, слідчий суддя може його залишити далі під вартою, щоб він ці всі ризики не реалізував. Можливо, величезна застава, я не знаю. Хоча тут питання ж не фінансової компенсації, а саме доступу до всіх необхідних інструментів контролю за поширенням негативних явищ. Для України це важливо, тому що російський Телеграм залишається постійним джерелом фейків, дезінформації. Я регулярно це пояснюю на своїх брифінгах в Офісі президента.